З вами я Mrstans. З вами я Mrstans. І ми сьогодні починаємо. Ми сьогодні опять я зміг зробити два відео. За сьогодні я, я одно ще не загрузив, так що я, коротше, ми, ми продовжуємо сьогоднішній мій путь від сорок восьмого левела до п'ятдесятого. Мій путь до п'ятдесятого левела. Я його продовжаю, і сьогодні я думаю, що я його в- я, я вже зроблю цей левел. Він у мене сьогодні буде. Я це, м- він може у мене буде. Так що я в прошлому відео в мене був отакий с- боксики, графіті пак. Відкриваємо його. Так. Так. Аркано. Ху. Кло... Це дуже файно. Так. Боксик. Що випадає? Я дуже хочу. Хочу. Хочу щось. Як обично. Міняємо. Оце я буду. Я буду. Я це лишу, оце графіки. Графіки, щоб, щоб коли Battle Pass був на ринку, я подивився, скільки коштує. На дев'ятому буде отакий боксик. Хочу оцей Малард або це АКР. Малард чи АКР. Так. Починаємо. Я тепер можу вже купити о, тренінг. Ай-яй-яй. Так, весь цей звук, це нічого страшного. Я хочу з отелів. Так, беремо калашик і розносимо ці ясенки просто. Ще Ой. Передачу хоть первую. Раз. Мені сім років, я вже за рулем. Вот. Це пере... перша передача. Друга. Третя. Четверта. І нейтралка. Блін. Ай-яй-яй. Ё-моё. Ой. Ё-моё.
Убив одного. десять кілів. сорок дев'ять у нас команди. Я. Так. Ми виграємо. Чи. То це був мій. Я думаю, що за таку ігру кілів м, е, опыта на- насиплять сильно. Почти. Наконец-то, с- наконец-то сорок дев'ятий хотів сказати. І сразу починаємо вот це. Я хочу с- бути першим лідером і добити двадцять чи тридцять кілів сам, сам лідером. Так що я починаю до, до, дуже сильно грати. Я буду дуже сильно стра- старатися, щоб в мене вже був цей левел. Я вже за рулем, вот. Так, газ. Перша передача. Друга. Третя. Четверта. І...
Це en fait le... Це король е, цього Бельгії. Вони так рішили, бо президента Бельгії нема президента. А ну, де це просто? Йо-моє! З одного. Ні, не габ, не дробовик.
Що можу сказати? Я казав, ми довго не можемо просидіти. У мене нема просто номеру телефона. Якщо вам понравився цей ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.